Я Мамедова Сабіна Ільгарівна. Незабаром отримую паспорт. У ньому буде записано за нормами моєї нації, я азербайджанка, Мамедова Сабіна Ільгар Кизи. Батько привіз у Рівне свою сім'ю із Сабірабаду. Я вже народилася тут. Добре володію українською мовою, хіба не видно? Перемагаю на обласних етапах олімпіад не тільки з української, а й з російської мови. Жодного разу у Рівному ніхто не образив мою сім'ю. Люди повинні поважати кожного і не ділити землю на кордони. Так це звучить азербайджанською, рідною мовою моїх батьків. Millətlər arasında fərq qoymayın.
Я Аня, мені 13 років.
Я Іринка, восьмикласниця.
Мій тато військовослужбовці.
І мій. Я любуюся, коли мій батько збирається на роботу.
Йому личить військова форма і міцна статура.
Подруги заздрять, бо не кожен має такого гарного тата.
Останнім часом я рідко бачу свого тата дома.
Я хочу, щоб він був поряд.
Відчувати його підтримку,
Гуляти разом по парку.
випросити гроші на нову сумку.
У батька непроста професія, особливо зараз.
Він повинен виконувати накази.
Я хочу, щоб накази були мудрими.
<clears throat> Що батько ніколи не стріляв і не вбивав людей.
Він має захищати мене, маму і сестричку.
Захищати, не стріляючи, мудро і виважено.
Війна не потрібна нікому.
І ніде.
Я Влад, мені 14 років. Мій батько місяць пробув на Майдані. Я дивився у ті дні телевізор, бачив постріли, дим, вогонь. І там був мій батько. Було страшно. Він розповідав мені мало. Більше знала мама. Також очолював сотню. Я не хочу, щоб мій батько був там, де стріляють. Кулі не вибирають. Я хочу побачити всю Україну. Я не розумію, як її можна розділити. Дорослі, почуйте нас.
Останнім часом мої батьки дуже часто розмовляють про Крим. У Криму у тата родичі. Я б хотіла, щоб вони приїхали до нас, я б показала їм Рівне. У нас тихо, спокійно, мирно. Я б хотіла, щоб так було в Криму. Україна єдина, і хай кожен, я бажаю кожному, щоб знайшов частинку себе в ній.
Рідна сестра моєї мами живе у містечку Торез на Донеччині. Я там часто буваю влітку, і мені дуже знайомі шахтарські краї. Також я маю родичів в Алушті, в Харкові. Навіть мій дідусь живе в Сургуті, це Росія. Ми часто спілкуємося російською мовою, це не перепона для нас. Але я переживаю за них, за свою родину, через відомі події. Україна – велика земля, її не потрібно ділити. Для чого? Ми єдиний народ. Україна єдина.